Всім привіт! Мене звати Кріс, і ми починаємо проходження нової української візуальної новели, яка називається «Кіт, що рахує зірки». Після проходження такого собі дуже напряжного, з іншого боку, детективу, я вирішила обрати таку софтову маленьку візуальну новелу, ну, на перший погляд, зокрема. А що там буде далі, я не вчитувалась, я не люблю собі спойлерити. Давайте разом подивимося. Тут дуже гарна піксельна мальовка. Якщо вдивлятись в глибину зоряного неба, то можна помітити, як воно тихо, повільно зникає. Вогник за вогником. Розчиняється в темряві. О, яка мила киця! Лайк, якщо ви любите котиків. <laughs> Я думаю, що майже всі люблять котиків, тому... Ти диви, ще одна зірка зникла. Зорезнавець. Клас. Волошка. <laughs> Класне ім'я. Як ти це бачиш, тих зірок в небі, що крапель в морі? Мільярди. Мільярди і ще одна. Що? Скільки би зірок ти не нарахував, їх завжди буде на одну більше. Навіть якщо нарахував нескінченність, то їх буде на одну більше від нескінченності. Це правило. Так, чекайте, ти не нарахував. Волошка – це хлопчик? Добре. Я не знаю, я, можливо, зроблю якісь спроби озвучувати аля голоси, але не знаю. Просто це котики, це не люди, і якби <laughs> з людьми все набагато простіше, ніж з котиками, тому... Сенс тоді в цих підрахунках. Все життя займаєшся тим, що ніколи не матиме завершення. Це занадто безнадійно. Сенс? От ти постійно ставиш питання, що говорять одне. Твої лапи твердо стоять на землі, але розум не досягає зірок. Це гарна риса, але не для наступного зорезнавця. Ти все ще впевнена, що правильно обрала собі майбутнє? Я впевнена, напевно. А, це дві дівчини, окей. Як думаєш, куди ж зникають зірки? Можливо, вони просто падають? Є якісь причини, чому ти думаєш саме так? Та тут скоріше навпаки, потрібні причини для будь-якої інакшої версії, ця то на поверхні. Та що казати, коли мені одна така зірка недавно точнісінько в голову поцілила. Ого. Ще досі трохи болить. Що? Ой.
Не дуже хотілося про це говорити. Я тебе слухаю. Та й досі не сильно хочеться. Уважно слухаю. Гаразд, стояла недавно я на пагорбі, прислухалась до перешіптування трави, думала про всі свої недоліки, <laughs> про свою впертість, імпульсивність та які ти там ще мені називав. Ти молодець, але з недоліками треба щось робити, а не думати про них. Я оприділилася зі статтями <laughs> цих кіців, зорезнавець це він, а вона це волошка, окей. <laughs> Це вже перемога. От я й думала, що з цим робити. Стояла так стояла, як раптом мені по голові щось так сильно шандарахнуло, що ледве на тих лапах і устояла. Я розізлилась, повернулась подивитись, що взагалі відбувається, а там зірка! Маленька, в лапу гарно лягла, а точнісінько така, як на небі. І пульсує трохи. Як на небі пульсує, але в мене в лапах пульсує. Тобто ти взяла її в лапи? Та ти б також взяв. Вона така гарна, тепла, приємна на дотик. Це досконале втілення чистої краси. Хто зможе стриматись? Дитино, якщо бачиш перед собою досконале втілення чистої краси, то не чіпай його лапами, якщо не впевнена, що твої лапи не стануть для тої краси руйнівними. Філософська думка, зорезнавець, прям філософ. І що далі? Так що далі? Твоє підозріле мовчання мені не подобається. Якщо правильно все зрозумів, то варто поставити питання інакше. Що ти зробила з зіркою? Я не вважаю, що вчинила правильно. О, мені тому й не хотілося говорити, бо я вчинила дуже неправильно. Що таке можна зробити з зіркою? Я зрозумів, не буду сваритись. Напевно. Отже, я її проковтнула. Це... <laughs> Як до такого можна було додуматись, волошка, що є? Зірку? Зірку. Смачно було? Ти не злишся? Тебе турбують саме мої емоції. Тривога, трішки розчарування, а ще не буду приховувати цікавість, злості немає. Але це не повинно тебе заспокоювати. Злість базується на визначеності. Якби я точно знав, які це все матиме наслідки, то, можливо, й розізлився би. Але я не знаю, і тому мені скоріше моторошно. А мені спокійно і ще тепло. Здається, зірка мене зігріває. От якщо ми нічого не знаємо, то, можливо, не варто зайвий раз накручувати себе.
Краще би я розізлився. А ще я очі подумала, якщо зірки падають прямісінько нам на голови, то можна походити і пошукати, десь поряд, напевно, будуть ще, потім взяти їх і повісити назад на небо. Самий високий зі знайомих мені пагорбів навіть близько не досягає до неба. Можливо, але я знаю місце, де до неба навіть лапи тягнути не треба. Дай вгадаю, ти про озеро? А що не так? Якщо покласти зірку в озеро, то вона не з'явиться на небі. Чому? Всі зірки, що є на небі, вони є і в озері. Якщо з неба яка зірка зникає, то вона зникає і з озера. Мені подобається наївність Волошки, вона така, не знаю, така ще й дитина. Але навпаки це не працює. Звідки ти знаєш? Я теж колись був юним і мислив зовсім як ти зараз. Думав, що як зайду в озеро, то потраплю до зірок. Але потрапив тільки в темний холодний простір, що спробував мене задушити. Ого, яке небезпечне озеро. Вода дуже оманлива, вона лише відзеркалює реальність навколо і ніколи навпаки. Не довіряй їй. То що нам тоді робити? Робити що? Як нам вертати зірки на небо? А нам потрібно це робити? Так, розумієш, я відчуваю ту зірку, що всередині мене, як вона хоче додому, і ще відчуваю щось дивне. Злість? Ні, це навіть глибше злості. Ти не думаєш, що це вона зла саме на тебе, <laughs> за те, що вона її з'їла? Ні, це не пов'язано зі мною. Я точно знаю, що вона хоче назад на небо, а я хочу їй допомогти. Дуже хочу. Добре, давай подумаємо в цьому напрямку. От спитаю зірки, чому вона зібралася з неба. Зірвалася з неба, <laughs> не зібралася. Я не можу просто спитати, вона не відповідає мені, коли я щось запитую. Як же ми допоможемо їй, якщо вона не бажає співпрацювати? Цікаве питання. Ми повинні їй допомогти. Гаразд, от ми їй допоможемо. І чому ти тоді думаєш, що вона знову не зірветься з небес? Та навіть якщо з'явиться можливість вернути всі зниклі зірки на небо, то що ти взяла, що вони знову не позникають? Ти настільки не хочеш допомагати? Ти настільки не хочеш допомагати? Я не про це, а про те, що якщо вже щось намагатись з цим робити, то треба шукати джерело біди, а не боротись з наслідками. Так, чому, на твою думку, зірка зірвалась з неба? Мені приходило в голову, що їм там просто темно та холодно. Небо насправді не виглядає привітним місцем, <laughs> тому і падають. Взагалі космос – це доволі страшна річ. У мене в дитинстві було багато енциклопедій, я дуже любила читати про космос, і там була величезна така, знаєте, сторінка, роздрукована з величезною чорною дірою. Це було дуже моторошно. Через ці чорні діри я почала боятися космосу. Спасибі енциклопедії дитячі.
І з цими думками ти вирішила, що твоя паща значно привітніша? <laughs> Навіть якщо на небі темно та холодно, це те місце, де зірки народжуються. Вони можуть зовсім по-іншому відчувати ту темноту та той холод. Та що там, я впевнений, що є навіть істоти, що живуть в товщах води. Але ж ця зірка чомусь зірвалась з неба. Або її зірвали, думаю, в цьому напрямку. Тобто ти знаєш, що відбувається з зірками? Знаю. Не злись, я же вчитель, краще скажи, чи ти знаєш, хто така птаха. Птаха? Щось чула, як раніше казали про нічні хмари, що це чорна птаха крилом зорі закриває. Але ж це просто хмари, і вони точно не крила. Це, напевно, ворон, бо ми чули на початку, як говорять ворони, <laughs> каркання ми чули. Стій, якщо виявиться, що ти віриш в те, що я розчаровуюсь в тобі як у вчителі. Це частково правда, до речі. <laughs> Ці старі уявлення просто трішки схибили в масштабах. Нічні хмари самі по собі, але в глибині тих хмар живе птаха, крилата відьма, що краде зірки. Саме тому, що існує птаха, небо з кожним новим обертом все тьмяніє і тьмяніє і тьмяніє. Ця істота поступово шматочками відбирає звичний нам світ. Одного разу настануть часи, коли на небі не лишиться жодної зорі. Мені цікаво, як це працює в їхньому всесвіті. Ну, зорі падають, але з іншого боку з'являються нові. І тут таке відчуття, вони так говорять, наче от є обмежена кількість зір і зірок. Якщо їх стане менше, то якби все. Ну, дивно, дивно. Але цікаво з іншого боку. Звучить дуже моторошно. Ми повинні з нею щось зробити. Що? Попросити її? Не впевнений, що це спрацює. Та й спочатку треба її знайти. Ти зібрався про щось просити потвору, яка з твоїми ж власними словами шматочками знищує наш звичний світ? Потвору? Це навіть для тебе дивна та необґрунтовано різка реакція. Ти впевнена, що це саме твої слова? А? Це не зірка в тобі говорить? Це я говорю. Як скажеш. Все, що ми можемо зробити з тією, як ти сказала, потворою, це спробувати порозумітись. У нас немає можливості якось їй протидіяти. Що ти проти неї зробиш? Я не знаю, але мені не подобається все, що ти говориш. Ну от, в мене є сумнівна і неприємна ідея, а в тебе немає ніякої. <laughs> Вибираємо найбільш дієву.
Мені не подобається, що ти з самого початку відштовхуєшся від позиції, що ми проти неї зробимо. А що ми можемо зробити? Протидіяти. Якщо в цю сторону думати, то щось і можна придумати. За своїми дитячими емоціями ти навіть не бачиш в цих моїх словах можливості, скажімо, дослідити птаху, зрозуміти, що це за створіння і чим мотивовані її дії. А для чого? Для чого зрозуміти? Так, підтримати зорезнавця в тому, щоб діяти відповідно з можливостями, підтримати волошку в прагненні знайти спосіб протидіяти загрозі. Ну дивіться, мені не подобається перспектива того, що абсолютно всі зорі зникнуть і взагалі ця птаха, ну не знаю. Можливо, це і є порядок речей, якби природних, але я не знаю, мені подобається те, що волошка, вона така максималістка трошки. От, вона намагається протидіяти всьому. Давайте спробуємо. Давайте просто спробуємо. Ну, якщо це дійсно така загроза велика, ну а чому би ні? Бо просто, ну я не знаю, зорезнавець, мені здається, він якийсь трохи категоричний. Він такий, типу, ні, давай не будемо. Давай просто буде все йти і так, і не будемо нічого змінювати. Давайте я підтримую волошку. Ну, мені здається, я не знаю, можливо, це якийсь дуже інфантильний вчинок зараз буде, але а чому б і ні, власне? Я навіть не знаю, як пояснити. Якби я могла хоч на секунду поділитися з тобою навіть сотою частиною тієї люті, якою ділиться зі мною зірка, ти би все зрозумів, ти б не говорив слів, а що ми можемо зробити? Ти б не посмів. Не говорив би такого. Не посмів. Тебе послухати так всередині тебе не зоря з неба, а чистий згусток ненависті. Вона не згусток ненависті. Вона тепла, вона яскрава, дуже емоційна, дуже щира, а ще вона втратила тисячі своїх сестер. Вона жива. Я не думала, до речі, що тут прям зорі це настільки живі. Я думала, ну зоря це якби просто камінчик з неба. І що зірка пропонує? Чи є щось раціональне серед описаних тобою емоційних потоків? Ти мене не чуєш, взагалі не чуєш, і не зрозумієш, і навіть не намагаєшся. Зірка прагне помсти. Що може бути в цьому нераціонального? Дитино, як саме вона пропонує мститися? Я відчуваю впевненість. Вона знає, що робити. І що вона може зробити? Що може зробити одна зірочка проти грандіозної сили, яка вже викрала тисячі її сестер? Вона не одна, вона зі мною. Не дуже мені це все подобається. Вона знає, що робити.
Знайдіть птаху. Довіртесь мені. Це зоря, типу, говорить. Вона пропонує їй вірити. Вона впевнена, що знищить птаху. Ого. Як? Довіртесь. Вона впевнена. Добре, це все добряче бентежить, але не буду вдавати, що мені не цікаво. Просто згадай, що у нас є вибір між здатись на милість крадійці потворі або ж довіритись зірці. Я не говорив про здатись. Саме це ти пропонував. Це все говориш не ти. Скоріше, просто ти не хочеш сприймати мої слова. Знайдіть птаху. На висоті серед хмар. А як нам піднятись до хмар? До хмар ми можемо лише наблизитись. Жодний зі знайомих мені пагорбів не сягає настільки високо. Я буду шукати, доки не знайду. Я зрозумів, ходімо. Мені подобається її наполегливість, знаєте, ну, наче і так вона максималістка, максимальна, максимальна максималістка ця волошка. Але з іншого боку, у неї є віра, і це дуже прикольно. Думаєш, тут достатньо високо? Це самий високий пагорб поблизу. Можемо піти далі, але так далеко я вже не був, тому не можу сказати, чи є пагорби вище. Цього достатньо. Зірка сказала, що цього достатньо. Так, мені здається, це правда про те, що зірка це... Побачить моє сяйво і прилетить. Почекайте. Цього достатньо. Зірка сказала, що цього достатньо. Я просто почала говорити і не помітила, зараз дочитаю. Зараз вона прилетить. Побачить моє сяйво і прилетить. Побачить твоє сяюче серце і прилетить. Вона захоче твоє серце. Вона прилетить. Не стримається. Не відчує загрози. Вона прилетить. А потім дякую тобі за можливість. А потім вона згорить. Ого. Це було різко. Чуєш дзвін? Чую, летить. Окей, що хотіла сказати я? На рахунок того, що оця зоря – це дійсно, можливо, якась метафорична аналогія того, що це якби особистість волошки, і якби цей зорезнавець намагався якось це пригнітити, типу її особистість. От. Ну, не знаю, мені так здається, це чисто погляд збоку, так, знаєте, я люблю подумати і <laughs> ось так в такому напрямку мені думається. Чую, летить, вже і бачу, вперше бачу.
О, це дійсно ворона. В неї очі палають, вау. Яка вона гарна. Зірка тобі не говорила, як саме вона хоче знищити птаху? Птаха згорить. А ти? А я думаю, разом з нею. Боже, це самопожертва, типу. О. Цей план мені не подобається, він гірший, ніж був мій. І мені не подобається. Дуже не подобається. Я навіть не знаю, чи єдиний це вихід, чи можна ще пошукати способи, але це створіння птаха вже перед нами і часу шукати вже просто немає. Такий впевнений та спокійний голос. Це знову говориш не ти. Сама недавно шипіла на мене, що я відмовляюсь боротись, а зараз діти не повинні так легко віддавати своє життя. Ти все ще мене не чуєш і не розумієш, тому просто прийми мій вибір. Нічого собі вибір. Роби, як знаєш. Дякую. Тобі тепло? Тепло. Я відчуваю радість. Я заберу тебе з собою. Ти говориш, я не помру, а попаду до вас на небо? Помреш? А чому ти маєш померти? А, он як. Ти ж не знаєш, мову дивним чином розумієш, але ж нічого про нас не знаєш. Ти засмутилась? Чому ти засмутилась, ну якби вона може померти? Ти підеш зі мною на небо. Чому ти засмутилась? Піду. Тобі ж тепло? Тепло, тепло. Ця потвора горить. А, вона її з'їла чи що? Тобі приємно? Приємно. Кінець. Окей, гра вийшла не настільки довгою, наскільки я думала, що вона буде. Фінал дуже сумний. Я вважаю, що я вчинила правильно. Тим, що ми послухали цю зірку. І, можливо, наше життя, ну, життя волошки, воно не, знаєте, не витратилось надарма. Її жертва не просто так зробилася, скажімо так. Насправді, я трошечки приголомшена, тому що я вважала, що це буде просто мила якась історія, тому що попередні проходження ми трошечки настресувались, там було багато і драми, і всього, і детективу. Я думала, завантажила новелу, думаю, о, зараз буде щось дуже маленьке. Але насправді тут дуже велике розумове навантаження, і якщо дивитись тим паче метафорично, Ну, бо якщо сприймати буквально, то це сумна історія про кицьку з зіркою. А з іншого боку, не знаю, мені здається, це аналогія на те, що треба слухати себе, прислухатися, навіть якщо тобі думки кажуть, ну, як це сказати, не думки, а тобі щось всередині говорить про те, що ти робиш це правильно, і ти прислухаєшся до себе, то будь-який твій вчинок, навіть якась там самопожертва, це буде правильно для тебе, це буде твій вибір, яким би він збоку не здавався жорстким чи дуже сумним. Знову повторюсь, мені дуже подобається візуальний стиль цієї новели. Історія теж дуже гарна, хоч коротенька, але вона западає в серце, тому що, ну, насправді цікава тема піднімається. Я рідко бачу, ну, загалом я стараюсь рідко грати в такі, скажімо так, змістово навантажені візуальні новели, тому що зазвичай це якісь там дейт-симулятори чи ще щось, ну, знаєте, як візуальні новели часто бувають. Але це, знаєте, такий ковток в плані філософкості, філософії, окей, скажу філософії. В плані філософії. Дуже багато людей, які почали створювати візуальні новели, і мене це дуже радує, тому що, ну, у мене більше контенту, <laughs> звичайно, і мені приємно ділитися з вами цим, тому що буквально до якогось періоду часу я думала, що і вважала, що українських візуальних новел взагалі не існує, українська локалізація навіть в звичайних іграх – це доволі рідкісна річ насправді, хіба що якісь переклади, які не дуже адаптовані в саму гру, з великими багами, ну, коротше, ви розумієте, про що я. Що ж, дякую всім, що були зі мною під час цього невеличкого проходження цієї прекрасної новели. Підписуйтесь на мій телеграм, там обов'язково будуть голосування щодо того, яку новелу ми будемо проходити наступною. Думаю, наступну новелу я візьму трошечки довшу, для того, щоб зберігалась багатосерійність на цьому каналі. Дякую вам всім за ваші перегляди, кладіть ваші вподобайки, діліться цим відео і всім до наступного відео. Всім па-па!